Полювати планую за щукою.
О, о, так нормальна щука.
І загалом то можна було би їхати додому, але в мене ще виникла така ідейка.
Є щука. Не сама дрібна.
Що ж, нарешті дочекалися перших мінусів. Але вода ще рідка, тому будемо рибалити зі спінінгом. Романтична цілком місцевість. Ялини. Будемо вірити, що і щуки тут такі ж самі романтичні. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки. Я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Не лише Псел, не лише Ворскла, не лише Сіверський Дінець, не лише інші цікавезні річки до вашої уваги пропоную. А сьогодні я знаходжусь на річці Грунь Ташань. Сама річка дуже скромна за розмірами, проте точно не скромна і не маленька за значенням. Власне, її річище й ширина буває не досягають і метра довжиною, і сама річка ховається, ну, фактично по більшій своїй частині в непро-, непролазних хащах з очерету, з е, торфяників, з лісу. І, власне, рибалити можна лише на окремих її ділянках, які називають плесами. На одному з таких плес сьогодні знаходжусь я і полювати планую за щукою. Е, пропоную вам розділити сьогоднішню риболовлю. Вірю, буде цікаво, не перемикайтеся. Вранішній туман до сих пір не спадає. Такий додатковий елемент, як на мене, романтики. Мені таке дуже подобається. Власне, оскільки вся, вся річка в даному, скоріше, все плесо представляє собою такий от стінку з очерету з обох боків, то я її і буду обловлювати. Я майже не сумніваюся, що якийсь хижак та точно буде стояти біля цих заростів. Чи буде він на руслі, не знаю. А от тут найбільша, на мою думку, ймовірність зловити. Що рятує місцевих мешканців від браконьєрів, як мені здається, то це отакі от глибоченні і такі широкі очеретяні зарості, що вдаються в русло, ну, на десятки метрів як мінімум. Тобто, ну, як я собі уявляю, ті хижаки, які не хочуть харчуватись, а це більша частина періоду їхньої зимівлі, ну, пізньоосінньої пори, ну, вони просто туди заходять в глибину і їх звідти нікому не, не дістати. Ну і спінінгістам, правда, теж. Зовсім скоро будемо з льоду рибалити. Ну, а поки чистимо кілечка від криги.
Перший трофей. Гарна щука. Ух. Темна. Грунь-ташанська. Да. Slim Shad. О, о. Так нормальна щука. О. Ну. Так, стопе. Не сама дрібна. В кількох, кількох метрах від цієї стінки цапнула хижачка. Все той же Slim Shad на семи грамах на ді джей Head інтековській головці. Будемо. Зверніть увагу, що взагалі за, за краєчок. Що ж, перша залікова хижачка сьогодні спіймана. Я, чесно зізнаюсь, посадив її на кукан. До цього дві зовсім маленькі щучки я відпустив. Вони <laughs> точно народилися з ікри буквально кілька місяців, здається, тому, бо маленьким. Взяла ця хижачка, ну, я думаю, так оцінюю кіло сто, кіло двісті. Взяла вона в кількох метрах від стінки очерету, там, де глибина вже сягає десь два, може два з половиною навіть метри. От я, обловлюючи, ну так, закидання за закиданням стінку очерету, ну, дійшов до, як мені здалось, візуально такого видимого приямочка, і тільки но я, ну, закинув під стінку очерету, зробив буквально одну сходинку, як почув акуратний такий тичок. От я підсік, там вмикав камеру, все там, все спрацювало, щука нікуди не ділась, але вона засіклась, ну, дуже-дуже е, скромно. В принципі, це м, свідчить про те, що хижак не є активним і його треба умовляти. Ну, а і умовляти, і паралельно з тим розраховувати, що в якийсь момент він відкриє пащу і буде клювати. Що ж, будемо на те розраховувати і рибалити далі. Проводку я роблю, звісно, неспішну і намагаюся її робити близькою до сходинки. Загалом то я розумію, що на дні навіть посередині, а тим більше поблизу берега, на дні ну, можуть траплятися водорослі, і тому постійний контакт силікону об дно буде призведе до того, що на гачок начіпляється всяке сміття і проводка буде зіпсована. Тому я, ну так, намагаюсь близько біля дна, проте сильно не переймаюсь ще чого, того що е, територія велика, я достеменно не знаю, звісно, де знаходиться хижак, тому намагаюсь в доволі такому швидкому темпі е, обловлювати це все. І тому не маю такого часу, можливості. Я вважаю це нераціональним, ну, дуже так прискіпливо обловлювати придонний горизонт. Тобто я вважаю, навіть зараз, коли вже ось-ось все замерзне, хижачка здатна піднятися на якийсь там метр, навіть півтора за приманкою, ну і цапнути її. Ще хтось причепився. Ну. Ой, блін, взявся прямо в пащу рупальцем. Та зупинись, ти ж крутиться. І знову таки, зверніть увагу, гачок за краєчок. Ну, можливо, ця приманка просто цьому щупаку була велика, але пливи. Доволі така цікава місцинка. Я тут уже зловив дві щуки і, здається, одне було клювання. А представляє вона собою е, русло, ну, таку руслову канаву, яка з одного боку упирається в стінку очерету, а з іншого боку виходить на такий мілководний полив. І от по цій от русловій канаві, судячи з усього, ну, я не можу сказати, що рухається, куди тут рухатися, це плесо. Але от курсує, мабуть, що в пошуках їжі хижачка. І от якщо вона е, виходить на цю канаву, то явно з намірами полювати. А отже, наші приманки будуть якраз тут до місця. Давно помітив, що на водоймах, де саме рибальський, ну, правильних рибалок, спінінгістів, зокрема, пресинг фактично відсутній. От е, я стовідсотково впевнений, що на Грунь-Ташані спінінгістів, ну, дуже мало. Ну, принаймні на цьому плесі так точно. Отже, хижачка не могла ні в якому разі звикнути до, до приманок, так, до якихось. Тим більше, наскільки мені так от видається, в теплу пору, фактично від весни і до середньої, а то може й глибокої осені, ну, хижачка десь там ховається, проживає в заростях, непролазних заростях ні для спінінгістів, ні навіть для браконьєрів, а саме в холодну, от, на, на зиму вона, ну, підходить на, от, на оце плесо і тут уже зимує. Так, от, і шанси зловити по відкритій, ну, по відкритій воді чи з льоду на балансир чи на жерлиці якраз саме, от, саме тут, на плесі. Так от, повертаючись до думки, от на таких ділянках, де пресинг фактично нульовий, Е, це не тільки, звісно, Грунь-Ташані стосується. Найкращими приманками з мого досвіду є віброхвости. Уже який там тип, який вид <laughs> і яка модель, це вже трошки інша справа. Е, ну, загалом, е, ну, як я часто рекомендую, ловити треба на те, у що рибалка сам вірить, з чим розібрався, ну і, власне, на яку приманку в нього вдавалося ловити. От. Ну, якщо ми говоримо вже про віброфости, з яких е, я, принаймні, намагаюся завжди починати риболовлю в холодну пору, то це е, ну, одні з перших, це Intech Slim Shad, це Bait Breeze T T Shad, це Sawamura One Up Shad, це Eggtail Shad від Bait Breeze. Е, ну, в принципі, це найперші приманки, повторюсь, з яких я починаю. Вони і в ролі розвідника, і в ролі, і в ролі універсала здорово працюють. Тобто е, в тих ситуаціях, коли невідомо достеменно, що хоче хижак, і взагалі де він знаходиться, і ну, які думки у нього <laughs> є щодо харчування. От, отже, приманка у нас повинна бути універсальною. Якщо ми говоримо про кольори, то особисто я віддаю перевагу зеленому, там з темною спиною, чи чисто зеленому, чи з якимось там блистинками, не суть як важливо, і ультрафіолетовому, ну або такою сирень, <laughs> як колись ми це називали. От, на мою думку, по ситуації, коли невідомо, що хоче хижак, от ці два кольори, зелений і ультрафіолетовий, вони є найбільш такими перспективними.
Угу. Цап, ну маленький, але. Щупак. <laughs> Окей. Так, так. Ох ти ж. Хотів на свічку вийти, да? Ух, злий.
Підбираючи снасть до сьогоднішньої риболовлі, я свідомо обрав доволі потужний комплект. Чому? Тому що, ну, от, умови не тільки зарості очерету, не тільки е, трава, а й також численні дерева, кущі, в яких точно живе хижачка, і після клювання, яка напевно захоче затягнути туди й приманку. Отже, зіпсувати <laughs> настрій рибалці. Аби цього не сталося, або принаймні мінімізувати таку можливість, я обрав
Yamaga Blanks Various Magnum сімдесят вісім M H до тридцяти восьми аж грамів. Так, здавалось би, для такої, ну, малих річок, мабуть, що це занадто. Можливо, в якійсь ступені, але дана вудочка, вона, ну, не просто вважається універсалом, я це вже говорив неодноразово у своїх попередніх відео, ну, а вона дозволяє працювати от дуже комфортно, чесно скажу, от з семиграмовими джиголівками, з приманками трьохдюймовими, дуже класно, вона чутлива, акуратна, легенька, ну, все просто супер. Е, ну, як, як на додачу до потужності вудилища, я обрав Micron P E X вісім, шнур одиниця по японській класифікації. Це, в принципі, на мою думку, є доцільним і правильним, е, аби не возитися і не сюсюкатись з тими хижачками, які клюнуть біля корчів, особливо гарного розміру. От, хоча б навіть, ну, гарно, хоча б там кіло, півтора, і ті вже здатні при клюванні, за яку, якщо там рибалка замешкався, затягти в корчі, і там вже, ну, складно щось зробити. Тому, тому так.
Цікавий момент помітив. От сьогодні найбільша кількість клювань, ну, в принципі, всі <laughs> майже клювання, що поки що на даний момент відбулися, вони сталися в момент, проміжок часу між десь вісім і дев'ять тридцять. Я спеціально дивився на телефоні на годинничок, і я згадав, як кілька років тому, і ще, мабуть, років десять-п'ятнадцять, ну, я там не, не так часто, але регулярно приїздив сюди зимою, ловив на балансир і ловив на жерлиці. Так от, що цікаво, і навіть десять років тому от пік активності щуки, ну, на живця, але не суть як важливо, якраз був, от точно я пам'ятаю, десь в районі вісім, пів восьмого все починалось, і там до десяти, до пів десятої, от це все тривало. Ну, я здивований такій от постійності в забаганках хижачки щодо часу клювань. Ну, але, але цікавий факт, згодьтесь.
Той доволі частий випадок для холодної води, коли джиголівки є, мабуть, найбільш прийнятним варіантом. Я використовую зараз семиграмову Intech Tournament ді джей Head на ванфуковському гачку і вважаю ці джиголівки, в принципі, найкращими, оскільки більш вдалого варіанту я просто не зустрічав, тому давно рибалю. Ну, а в чому ж перевага джиголівки? То в першу чергу в тому, що вона дозволяє, е, доволі акуратно і плавно рухатися віброфосту, який одягнутий на гачок. А ще, е, дозволяє тому самому гачку дивитися в більшості ситуацій вверх. А це, в свою чергу, мінімізує зачепи за траву, за корчі, за очерет, ну і за будь-що, що може заважати нормальній проводці. Я думаю, що ви абсолютно розумієте, на от таких ось, ну, диких, заросших місцями повністю акваторіях, е, зачепитися гачку взагалі простіше простого. І якщо ми будемо пів риболовлі витрачати на те, щоб звільнити гачок від зачепу, то, розумієте, нікуди то не годиться. От, е, саме такий компроміс між непоганою засікаємостю, а з одним, ну, з одинарником, але на джиголівці риба засікається дуже навіть достойно. Е, ну, відсоток великий. Ух ти, блін, клюнуло. Тільки що <laughs> просто зупинив на секунду і хтось ткнув приманку. Обловлюючи точка за точкою, місце за місцем, я уперся в один край цього плеса Грунь-Ташанівського, і там, власне, уперся ще в сітку, в водорості і в відсутність клювань. Тому я з чистою душею розвернувся і потихеньку рухаюся в протилежному напрямку, і хочу сконцентрувати ще свої зусилля на тому приямочку, ну, на тій ділянці, котра подарувала найбільше всього клювань. Ну, а хотів би ще зауважити, що давним-давно переконався, що в холодну пору особливо всі ми знаємо, що вода очищається і стає доволі чистою, а, наприклад, на торф'яних річках, до якої точно належить Грунь-Ташань, вона саме по такій місцевості е, протікає. Е, в принципі, і в теплу пору, я колись тут один раз, мабуть, в теплу пору був і звернув увагу, що теж вода дуже-дуже прозора. Так от, використання будь-якого повідця, окрім флюорокарбонового в прозорій воді, я вважаю, не є правильним, не є ефективним, ну, не є раціональним. Тому я давно, в принципі, я <laughs> флюорокарбон використовую і по мутній воді теж, ну так просто звик. Але я давно зупинився на перевірених мною часом рибальськими змаганнями, звичайними риболовлями в флюорокарбонових повідцях. У мене це Intech Shock Leader і First. От, зазвичай використовую нуль сорок п'ять діаметр, він мені здається самим таким оптимальним з усіх точок зору. Ну, от, так виглядають флюорокарбончики. Виглянуло на довго сонечко і представляються просто неймовірні краєвиди ріки Грунь-Ташань. Друзі, а хто боїться того, що в кадрі мелькне назва рибальського товару чи упаковочка, будь ласка, на найближчі хвилинку чи півтори відверніться від екрану, чи, можливо, навіть перемотайте е, мишкою цей час, бо я хотів би, особливо для тих рибалок, хто в даний момент шукає, чи найближчим часом шукатиме оптимальний, цікавий, недорогий, але надійний шнур, хотів би порекомендувати, від себе порекомендувати, оскільки ловлю вже достатню кількість часу і перевірив, мені здається, на самих-самих різних умовах. Хочу порекомендувати дуже цікаву і правильну у всіх відношеннях восьмижилочку. Це Intech Tournament Jackstyle P E X вісім. Я можу сказати, не сумніваючись, що за критерієм так званим ціна-якість, я вважаю цей шнур найкращим. Тобто в даній ціновій категорії я не знаю більш вдалих рішень. Jackstyle, він буває в двох таких варіаціях: зелений колір, ну і кому до душі мультиколорні, в принципі, я би сказав, я більше схиляюсь до мультиколора, але це таке, на, на любителя кажуть. То от в таких двох варіаціях Jackstyle є, і я надію, що буде, і впевнений, радуватиме рибалок своєю надійністю, класним якби, виконанням, якістю, безшумністю. Ну, власне, все, що притаманне якісним висококласним японським шнурам, Jackstyle P E X вісім присутнє. Рекомендую. Що ж, на сьогодні я риболовлю на Грунь-Ташані завершую. Окрім іншого, ще ставив за мету, я її не озвучував, прицілитись з намірами половити тут ще на балансир і на жерлиці, як стане лід. Так, ну, я роздивився, які тут ділянки більш цікаві, які менш цікаві. Щодо поточної ситуації, то ну, можу сказати, що рибка вже підтягнулася на плесо, бо за інших розкладів і клювання б не отримала. Вона ще доволі така пасивна, ну, а можливо, просто день такий. Всі мої сьогоднішні, фактично всі мої клювання і всі шість спійманих, здається, хвостиків, вони умістились в проміжок часу між вісім і десять годин. Ну, судячи з усього, це отакий місцевий розклад клювань хижака. Буду мати на увазі орієнтуватись на це. От я традиційно для себе ловив на силікон, на некрупні приманки порядка трьох дюймів і на не дуже важкі джиголівки порядка семи грамів. Ну, при глибині півтора-два з половиною метри це, в принципі, така класика. Так? Я не, майже не сумніваюся, що якби я так по-серйозному уперся з крупними воблерами і тягав їх по руслу, можна було б досягти дійсно гарного результату в плані зловити трофей. Але я вирішив не ризикувати, мені було цікаво подивитися, що тут взагалі якби відбувається, яка ситуація. Грунь-Ташань жива, не дивлячись на те, що явно вона потерпає від браконьєрів, навіть я там он, бачив, сітка стояла. А я З цією річкою точно не прощатимусь, а просто скажу до побачення. І загалом то можна було би їхати додому, але в мене ще <laughs> виникла така ідейка присвятити кілька годин, що залишилися до темряви, одному, одному ставочку, в якому точно є щука. Чи буде вона клювати, це ще <laughs> велике питання, але я спробую. Тому я би міг сказати, підписуйтесь на наш канал, там дзвіночки тисніть і так далі. Але я ще скажу, що не перемикайтесь, я ще трошки порибалю, вірю, буде цікаво. Я змінив локацію, в моєму розпорядженні буквально дві годинки максимум і, і на тому все. Хочу розпорядитися ними по повній, зловити, ну, бодай кілька щук, ну вже й одна хай буде, але, але буде. Знаходжуся я на одному з численних ставочків Полтавської області. Тут е, немає ніякої оренди. Власне, без господаря має статус цей ставок. Е, на жаль, я допускаю таку, таку думку, що і браконьєри тут час від часу ходять, бродять. Ну, а ще мені говорили, що літом був замор риби і багато окуня і щуки загинуло. Але мої плани від того не зміняться, я хочу зловити, ну, щуку хочу зловити. М-м-м. Є щука. Не сама дрібна. Давай, давай. О, хороша. <laughs> Є. Ух ти. Розщепирила пащу. Ну, за кіло двісті десь. Ну, що там за... Повідець в пащі. Приманка теж в пащі. Ну, добре, з почином. Будемо рятувати. Схватила в самих кущах. Що, свічку, мабуть, організувати. Опа. Я організую. Ну, тільки не менше кілушки. Sawamura One Up Shad. Та зупинись.
І знову. І знову приманка в пащі. А я завершую сьогоднішню риболовлю. З упевненістю можу сказати, що кожен без винятку рибальський виїзд, він є неповторним і таким, що не може дублюватися ні в якому з варіантів. Тому, шановні наші підписники та гості каналу, щиро раджу, якщо маєте можливість та натхнення, обов'язково відвідайте зі спінінгом чи може навіть з фідером свою улюблену водойму, а може навіть нову локацію. Як мінімум ви отримаєте позитив від спілкування з природою, як максимум класно, результативно порибалити. Я в будь-якому разі щиро того і вам, і собі бажаю. Ну а поки підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!